Тема сьогоднішнього уроку – розкладання многочленів на множники за допомогою формул квадрата суми та квадрата різниці. На першому уроці ми розглядали ці формули. Запишемо для повторення, що а квадрат додати 2аб додати b квадрат дорівнює як квадрат суми двох виразів а та b. Квадрат першого виразу відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу дорівнює квадрат різниці першого та другого виразів. 24xy відняти 9х квадрат відняти 16y у квадраті нам потрібно подати тричлен у вигляді квадрата двочлена або виразу, протилежного до квадрата двочлена. Якщо подивимося на поданий вираз, то у ньому є два знаки мінуса. Значить, нам потрібно мінус винести за дужки і в дужках тоді записати вираз, де кожен одночлен матиме інший знак. Мінус 24xy плюс 9х у квадраті додати 16y у квадраті. Дорівнює. У нас записаний вираз у незручному вигляді для того, щоб записати квадрат різниці, тому ми запишемо на першому місці, в зручному вигляді, на першому місці квадрат першого виразу 9х квадрат, на другому місці подвоєний добуток першого виразу на другий і на третьому місці 16y квадрат, квадрат другого виразу. Так, і перед дужками не забудемо значок мінус поставити. Дорівнює. Який же ж вираз підносили до квадрата? Детальніше, мабуть, третій приклад я розгляну, а тоді вже четвертий приклад, п'ятий і шостий будемо розв'язувати у скороченому вигляді. І так, який вираз піднесли до квадрата, щоб отримати 9х у квадраті? Це був вираз 3х. Відняти. Для того, щоб записати подвоєний добуток першого виразу на другий вираз, нам потрібно дізнатися, так який другий вираз підносився до квадрата. Це був вираз 4y до квадрата. Тоді повертаємося до подвоєного добутку. Подвоєний добуток першого виразу 3х помножити на другий вираз 4y. Дорівнює.
Перед дужками стоїть знак мінус. У дужках записали дужки піднесені до квадрата. Між виразами стоятиме знак мінус, тому що подвоєний добуток був із мінусом. Запишемо без квадрата перший вираз і запишемо другий вираз також без квадрата. У нас вийшов такий вираз. Мінус квадрат різниці двох виразів 3х та 4y. Розв'яжемо четверте завдання із номеру 473. Мінус 140х у кубі y, додати 100х у шостій степені, додати 49y у квадраті. Знову ж таки, розташування незручне для того, щоб виділити квадрат різниці, тому подвоєний добуток ми розташуємо на другому місці. Ну, якщо ви одразу побачили формулу, можете записати результат. 100х у шостій степені відняти 140х у кубі y, додати 49y у квадраті дорівнює. Для того, щоб записати квадрат двочлена, ми повинні з вами визначитися із знаком. Так як при подвоєному добутку стоїть знак мінус, то ми його запишемо у дужках, а потім потрібно нам записати перший і другий вираз без квадрату. 100х у шостій степені – це підносився до квадрата вираз 10х у третій степені. Другий вираз 49y у квадраті без квадрата був вираз 7y. Тому результат у нас вийде квадрат різниці виразів 10х у кубі і 7y. Дорівнює. П'ятий вираз. 4pq відняти 25p в квадраті, відняти 0,16q в квадраті дорівнює. Знову ж таки, у формулах, які ми розглянули попереду, немає при розкладенні у вигляді трьохчлена двох знаків мінус. Тому очевидно, що нам потрібно мінус винести за дужки. Тоді в дужках у нас вийде, знову ж таки, стараємося розташувати вирази таким чином, щоб у нас вийшла формула. То на першому місці і на третьому місці розташуємо числа, які у нас у квадраті. Тоді при винесенні мінуса за дужки 25 буде з плюсом, 25p в квадраті, 4pq буде з мінусом, мінус 4p Q. І мінус 0,16 q у квадраті у нас залишиться, буде плюс 0,16 q у квадраті. Дорівнює. Мінус перед дужками так і залишився. Записуємо дужки, підносимо до квадрата. У дужках між одночленами буде знак мінус, тому що знак мінус у нас стояв перед подвоєним добутком першого виразу на другий. 25p в квадраті – це був вираз 5p, піднесений до квадрата. 0,16q у квадраті – це був вираз 0,4q, піднесений до квадрата. Ну і перевіримо, чи вийде у нас подвоєний добуток першого виразу на другий. 5 помножити на 0,4 вийде 2, подвоїмо вийде 4pq. Правильно, подвоєний добуток у нас вийшов такий, як у дужках. Тому ми правильно записали тричлен у вигляді квадрата різниці, але з протилежним знаком. І розв'яжемо шостий приклад. Мінус 0,64 m у шостій степені, відняти 1,6 m у кубі n квадрат, відняти n у четвертій степені дорівнює. Всі три вирази стоять із знаком мінус, тому мінус виносимо за дужки. В дужках залишається 0,64 m у шостій степені, додати 1,6 m у кубі n у квадраті, додати n у четвертій степені. Дорівнює. Мінус перед дужками залишається. Так як у нас потрібно записати формулу квадрата двочлена, тому визначаємося із знаком у дужках. Перед подвоєним добутком першого виразу на другий у нас стоїть знак плюс, тому в дужках у нас буде плюс, тобто у нас буде формула квадрата двочлена, квадрат суми двох виразів. Перший вираз без квадрата був 0,8 m у третій степені, і другий вираз без квадрата був n у квадраті. Тому вийшов вираз мінус квадрат суми двох виразів 0,8 m у кубі та n у квадраті.